Всім привіт! Мене звуть Аня, і сьогодні я хочу розказати про своє довге каре. Причини, по яким я вирішила зістригти своє волосся, причому саме кожній дівчині хочеться бачити своє волосся не тільки довгим, а ще й здоровим, тому що на практиці і в житті я дуже часто стикаюся з тим, що я бачу гарну дівчину з довгим волоссям, але воно просто скуйовджене, воно недоглянуте, воно слабке, воно ламке, і тому з цього витікає мій перший пунктик. Я хотіла зробити так, щоб в мене залишилось тільки здорове волосся і тільки мій природний колір. Це він, це мій природний колір. Тому що колись давно, дуже давно, <laughs> коли мені ще було двадцять, мабуть, чотири-двадцять п'ять років, я вела стріми на китайських платформах. І тоді в мене була подруга, яка каже: ой, тобі б так класно було з білим кольором волосся, якби ти була блонда, тобі було б супер-пупер. І я не знаю чому, я їй повірила, вона мене повела до знайомих хлопців, і вони мені зробили повністю таку колористику, просто-просто, я б сказала, це навіть був такий блонд, це був попілястий блонд, вони повністю мені зробили волосся безбарвним, обезбарвили його, і після цього нанесли купу-купу різних ем, шампунів, різних спеціальних сивороток, змішали різні фарби, щоб просто в мене такий крижаний білий колір. Я, якщо знайду, вставлю ось тут. А, так, мені, звичайно, це сподобалось. Блондою я ніколи не була, тому що ще в підлітковому віці мені дуже хотілося якось змінятись, і я змінювалась. Я просто була малинового кольору, чорного <laughs> кольору, навіть такого <laughs> зеленуватого кольору, коричневого, рудого. Мені здавалося, що я вже була, а навіть рожевий теж в мене був. І блонда не було. І я зробила собі блонд. І коли почалась повномасштабна, ми виїхали до Чехії зі свекрухою і з дітьми. І там почались в мене такі проблеми, скажімо, не проблеми, в принципі, волосся почало відростати. І блонд і з такими, ну, в мене не дуже воно темне, але все одно темніше, ніж блонд.
Коріння почало дуже сильно виділятись. І блонд почав тьмяніти, тому що його треба десь раз в три-чотири тижні оновлювати. Блонд – це така тема, мені здається, це треба інший ролик про це. І я почала тонувати волосся, купляти фарбу і тонувати спочатку в такий сріблястий, ближче до блонда, потім вже під свій. І коли я приїхала в Україну, я подумала, блін, треба, мабуть, відрощувати свій, своє волосся, тому що, по-перше, не кожен майстер може класний блонд зробити. По-друге, в мене реально вже не було таких коштів, тому що я не працювала, війна, треба виживати. Ну, коротше, я думаю, ви знаєте, про що я. І я почала відрощувати свій колір волосся натуральний. І коли я завагітніла, я вперше його зістригла десь, ну, десь отак. Трішки нижче плеча я його зістригла. І після цього все одно в мене ще ось десь стільки блонда залишалось. І тепер цієї вже весни, ще через рік, я ще зістригла. І тепер залишився тільки мій колір. Я пішла, ну, я пішла в салон в Поляні, там, де я роблю закупи, і мені просто підрівняли те, що я настригла. А настригла я так собі, я вам скажу. Я робила просто два хвостика і отак підстригала професійними ножицями, але все одно, ну, не дуже вийшло. І мені просто в Поляні підрівняли, зробили гарно, і я вважаю, що саме довгий, довге каре мені пасує навіть краще. Тому що, ну, такі робить, ну, дуже коротке каре, ну, я не бачила сенсу, і мій, моє волосся реально починається вже ось тут, де закінчується блонд. Тому перша причина, чому я зробила довге каре, о, подовжене каре, це здорове волосся, здоровий вигляд волосся. Це перша причина була. Друга причина – це незручності з довгим волоссям. В мене все життя було дуже довге волосся, особливо до шістнадцяти років практично. В мене ось воно було по попку, таке дуже довге. І коли я ходила в школу, в універ, в принципі, ну, в універі вже не було. Коли я ходила в школу, в принципі, мені було окей, я робила там або дві косички, або якісь там Якісь зачіски, і це було прикольно, тому що в мене було досить часу на себе. В принципі, воно висіло і висіло. Я якось про це навіть не думала тоді у шкільні роки. А зараз я розумію, що практичність – наше все. Number one для мам, особливо з двома дітками, коли я розчісую старшу, розчісую молодшу і така розумію ввечері, що я за весь день зробила просто собі пучок і не розчесалась. А коли досить довго, в мене було, ну, ось вже практично по пояс, з того року, як я обстригла, вже воно відросло практично по пояс, і воно завжди путалось, в мене не було часу інколи навіть, особливо тільки після пологів, я не знаю, декілька тижнів, поки я настраювалась, у мене дуже мало часу було помити це волосся, а воно в мене жирнилось із-за гормонів дуже і дуже часто, просто практично кожен день. І це робило мій, в принципі, total look дуже сумним. І я вирішила, що ні, це не практично, з двома дітьми так точно, треба укорочувати волосся. І наразі я просто роблю які декілька зачісок. Я вам теж, може, якось покажу. Якщо цікаво, пишіть у коментах, які я роблю, які практичні, які дуже зручні. Вони будуть зручні для мамок, і якщо ви десь навчаєтесь, то на навчання буде теж супер. Ось, тому практичність – це друга причина, з якої я зробила довге каре. Третя причина – це оновлення. Весна цього року дуже затягнулась, і мені дуже не вистачало якихось нових емоцій, нового відношення до себе коханої. Коли дивишся в дзеркало, хочеться бачити таку здорову, виспавшуся, квітучу себе. А з, з волоссям, яке просто як сосульки, я не могла себе бачити в дзеркалі, тому що реально е, кінчики вже були, знаєте, як сосульки практично. Ну, я це так кажу, може, це так не виглядало, але я ж бачу, знаєте, жінки все бачать, всі деталі. Просто. Тому так, мені захотілося оновлення, захотілося якось змінити імідж трішки, не пофарбуватись, як я то завжди експериментую, але зробити нову зачіску. Чому б ні? Також довге каре, як ви знаєте, не виходить з моди. Вже який сезон, воно дуже-дуже в трендах. Тому що не кожна паняночка може собі дозволити навіть подумати про те, щоб обрізати своє волосся. Але я до цього відношусь дуже просто. Волосся, воно відростає, як і нігті, і це супер.
З волоссям можна робити все, що заманеться, тому що воно просто відростає, і це дуже класно. І я не заморочуюсь, в мене вже немає такого «ой, шкода». Як я колись прийшла, пам'ятаю, в салон, я кажу, обстрижіть мені волосся. Теж десь я отак обстригала, але воно було теж довге. І мені казали, ти потім пожалкуєш, може не треба. Я вважаю, що якщо я прийшла в салон, то давайте, я сказала, ви робіть. Все, мовчки, не треба оце зволікань, не треба оце сумувань, знаєте, ой, таке волосся, ти потім пошкодуєш. Я вас не просила казати свою думку. Ну, я маю на увазі, коли я приходжу, дайте мені, надайте мені класний сервіс, зробіть, як я кажу, і все. Будь ласка, мовчки. А знаєте, є просто такі спеціалісти, такі перукарі, які люблять висказати своє ще припущення, свою думку, коли ти не просила. Ну, ось якось так. Тому, хто не боїться змін, хто хоче бути в трендах, можете зробити довге каре, і це супер працює. Будете супер-пупер в тренді. Ну, воно реально, блін, в трендах. Ну, я вам кажу, подивіться. Подивіться. Так і є. Також я себе зараз почуваю більш енергійною, коли зробила довге каре. Я не знаю, це якось, може, на психіку влияє, може, на психосоматику, але коли я зробила каре, я почала себе сприймати трішки інакше. Я почала якось, мені здається, ще молодше виглядати. Я не знаю, може, це просто моя уява, але я відчуваю, що гармонія внутрішнього і зовнішнього, коли вона синхронізується, особливо, знаєте, коли внутрішнє з візуалом співпадає з твоїм, і тобі від цього добре, то треба робити в наш буремний час, це дуже нелегко знайти баланс зовнішнього і внутрішнього. Особливо, якщо ти живеш не в себе вдома, не в своїй країні, коли тебе не оточують однодумці, це дуже важко. Тому таким чином я синхронізувала себе. Я дуже вибачаюсь, але в мене тут діти на фоні трішки. На цій ноті, я думаю, треба вже завершувати. Дякую, що додивились мене до кінця. Дякую кожному і кожній, хто підписався, написав мені комент, просто свою думку. Бажаю вам бути в гармонії з собою. Бажаю вам йти за трендами, тільки якщо ці тренди мечаться і співпадають з вашим внутрішнім світом. Люблю, цілую, бувайте!